От дивіться, от ми садимо квіти, да? Садимо. Вирощені з любов'ю квіти. Ми садимо, ми стараємося, щоб воно ж було гарненько. Поливаємо їх, садимо. Все ж своїми руками робиться.
Озеленювачки комунального підприємства «Благоустрій» висаджують петунію на меморіальному комплексі «Фортечні вали» в Кропивницькому. Висадку квітів в місті розпочали 24 квітня, говорить головна агрономка Альона Ворона.
Висаджені у нас вже такі об'єкти, як на сквері Героїв Чорнобиля, площа біля міської ради, площа Театральна і біля прозорого офісу. Були висаджені квіти бегонія, каланхоя і петунія.
Говорить, другий рік купують готові для висадки квіти. До цього вирощували самі.
У нас оранжерея 1954 року, вона вже стара, яка потребує капітального ремонту. Ну, щоб робити капітальний ремонт, зараз не на часі. Тим паче нехватка людей, катастрофічна нехватка спеціалістів. Так що, ну, вигідніше на даний час, вигідніше закупити квіти в других оранжереях, які спеціалізуються на вирощенні квітів.
Нині, порахувала, висадили майже 4 тисячі петунії.
Ми плануємо висадити квітів біля 30 тисяч рослин. На даний момент потрачено біля 100 тисяч, ну ще десь тисяч 300. В позаминулі роки, щоб висадити квіти і закрити місто, то в нас йшло на утримання оранжереї біля мільйону. То ви розумієте, яка економія в коштах.
Зі слів агрономки, гроші на квіти з бюджету громади. Для клумб обирають рослини, які витримають клімат зони степу.
В цьому році буде закуплятися квітка петунія, сурфінія ампельна, бегонія, каланхоє, герань, колеус різнокольоровий. Я думаю, тагетіс, агератум, тому що ці квіти найбільш витривалі для нашого клімату, для нашого міста, тому що ми степ, у нас тут пекло.
Озеленювачки просять містян та гостей не зривати квіти з клумб.
Найболючіша тема, що в нас крадуть квіти. Ви розумієте, не встигли посадити, їх уже покрали. І не бояться нічого. Ось навіть взяти цю лаванду, що ми садили на кругу аеропорта. Там посадили, в перший же ж день у нас украли 11 штук лаванди.
Я і мій жіночий колектив, ми дуже просимо, щоб ви дивились один за одним, щоб ви цінували нашу працю, працю цих людей, щоб дивилися за тим, якщо хто краде, то зразу викликайте поліцію або самі кричіть, бо я одна, ну за всіма не вслідю.
Зі слів агрономки, висадити квіти на всі клумби, а їх 21, планують до середини червня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.